Садовий ловчий пояс – конструкція функціональна і проста, як все геніальне, але з першого разу змайструвати її може не кожен садівник, адже у цього пристосування є свої секрети. Якщо у вашому саду вже зійшов сніг і частково просохла земля, значить, зараз саме час кріпити ловчі пояси від шкідників, адже разом з усією природою прокидаються і комахи, які всю зиму тільки й чекали, коли ваші плодові дерева виявляться в їх чіпких лапках. Навіщо потрібні ловчі пояси на плодових деревах? Для початку давайте розберемося, що ж таке ловчий пояс і навіщо він потрібен. Отже, це механічна пастка, яку розташовують на стовбурі або основних гілках дерева для зупинки комах-шкідників. Зрозуміло, не всіх можна затримати таким чином, а лише тих, хто живе, розмножується або зимує на землі, а потім поповзом піднімається в крону. До таких комах в першу чергу відносяться білокрилки, букарки, гусениця, довгоносик, казарка, кліщі, мурашва, попелиця, хрущ. При правильному використанні плодовий пояс на дереві абсолютно безпечний для людей і домашніх тварин, а також надійно захищає сад від шкідників. Правда, є у нього і мінус: в ловчий пояс можуть потрапляти і корисні комахи, види ловчих поясів і способи їх установки. Практично всі ловчі пояса, існуючі в даний час, можна умовно розділити на три види: сухі, отруйний, липкі і ті. Найчастіше зустрічається саме перший варіант, оскільки сухий пояс гранично простий у виготовленні і функціональний, але кожен дачник вибирає на свій смак. Сухий ловчий пояс. Сухі пояси кожен готує по-своєму, проте саме вони десятиліттями залишаються фаворитами садівників, і хоча варіантів чимало, найчастіше зустрічаються три різновиди сухих ловчих поясів. Пояс воронка. Цей вид ловчого пояса робиться за п'ять хвилин і при цьому відмінно працює. Для спорудження пояса воронки вам буде потрібно лист щільного паперу або картону, мотузка, шпагат або пластилін. Обмотайте стовбур дерева папером так, щоб на ньому з'явилася перевернута воронка, в її широкий край комахи будуть вповзати, а ось верх воронки щільно прилягає до стовбура. Виявиться тупиком, верхню частину щільно зав'яжіть мотузкою або промажте пластиліном, глиною, щоб виходу у шкідників не було в принципі. Працює така пастка все літо, але бажано раз на місяць її перевіряти і при необхідності оновлювати. Двостороння воронка. Універсальність цієї пастки полягає в тому, що вона допомагає боротися як з тими комахами, які тільки піднімаються з ґрунту в крону, так і з тими, що вже побували на горі і вирушили до землі. Для виготовлення двосторонньої воронки вам будуть потрібні тканина або мішковина шириною тридцять-сорок сантиметрів, інсектицид, глина, мотузка або шпагат. Змочіть тканину в розчині інсектициду і оберніть її навколо стовбура дерева. Шпагатом або широкою стрічкою міцно закріпіть центр тканини на стовбурі дерева.
а верхній і нижні краї залиште вільними. Заповніть глиною весь простір меду вільними краями тканини і стовбуром, щоб комахи неминуче опинялися на ділянці, просоченому інсектицидами. Раз в три-чотири тижні міняйте пояс, а використаний спалюйте. Пояс воріт. Ловчий пояс воріт конструкція трохи складніша і до її створення доведеться підготуватися, купивши трохи матеріалу, який є не у кожного на руках. Та й витратні матеріали доведеться періодично докуповувати, зате така пастка прекрасно працює протягом усього літа, не травмує дерево, безпечна для людей і тварин, а також може використовуватися кілька років поспіль, розтягуючись в процесі росту дерева. Заінтриговані? Все просто. Вам знадобиться шматок м'якої гуми товщиною чотири-п'ять мм, шириною тридцять-сорок сантиметрів довжиною, що дозволяє щільно обхопити стовбур дерева. Клей для гуми, пляшка соняшникової олії, виготовляється пояс воріт наступним чином. Виміряйте обхват стовбура дерева, виріжте смужку гуми потрібних розмірів. Пам'ятайте, що гума повинна щільно обтягувати стовбур. Інакше пастка просто відвалиться. Оберніть стовбур шматком гуми і склейте його по відрізаному краю або скріпіть іншим способом. Підтягніть нижню частину гуми вгору, щоб на стовбурі утворився валик з поглибленням. В отриману герметичну чашечку налийте соняшникову олію. У маслі регулярно будуть надаватися шкідники, яких потрібно виймати, та й саме воно буде випаровуватися, тому доведеться періодично підливати з пляшки. В середньому на сезон для двох великих яблунь вистачить однієї літрової пляшки олії. Ви можете замінити рослинне масло технічним. На результат це не вплине. Пояс скловати – ще один спосіб зловити шкідників, хоча і не дуже привабливий зовні, але також працює. Для цього вам буде потрібно обернути стовбур шматком скловати або поролону, а зверху притиснути цей матеріал стрейч-плівкою. Комахи будуть застрявати в щільному волокні без шансів знайти дорогу назад, а вам залишиться тільки кожні один-два тижні знищувати їх і міняти захисний шар на дереві. Клейкий ловчий пояс. Найпоширенішими жертвами липких поясів є жуки, мурахи та гусениці. Зазвичай цей тип пастки поєднують з іншими, але і окремо вони мають право на існування. Для того, щоб зробити клейкий ловчий пояс, вам знадобляться аркуш паперу, мішковини картону, дрантя, плівки шириною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і такої довжини, щоб обхопити стовбур дерева, спеціальний клей, смола або дьоготь. Оберніть стовбур дерева папером або іншим матеріалом і закріпіть його, потім намажте папір клеєм, їм же ретельно обробіть низ і верх листа, щоб комахи не могли проповзти по стовбуру, міняйте пояс у міру підсихання липкого шару. В середньому один раз в три-чотири тижні. Отруйний ловчий пояс. Для виготовлення отруйного ловчого пояса вам, крім паперу і плівки, потрібно також один з поширених рідких інсектицидів Актара, Алатар, Іскра і т. Візьміть клапоть тканини шириною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, Просочіть її розчином інсектициду і закріпіть на стовбурі на висоті півметра від землі. Зверху вийшла спідницю. Додатково обмотайте шаром плівки, щоб інсектицид менше випаровувався. Міняти такий пояс потрібно раз на місяць-півтора. Як експлуатувати ловчий пояс? Ловчий пояс від мурах, попелиці, казарки та інших комах, здатних знищити або неабияк скоротити ваш урожай, потрібно кріпити на всі плодоносні дерева в вашому саду, правда, встановлюючи пасти, також потрібно дотримуватися ряду правил. Розташовуйте пояс на висоті тридцять-шістдесят сантиметрів від землі, але в будь-якому випадку нижче рівня крони, встановлюйте пояса на деревах до того, як розкриються нирки. Перевіряйте клейові пояси кожні один-два дні, видаляючи попалися шкідників, відразу знищуйте всіх спійманих шкідників, своєчасно міняйте або лагодите ловчі пояса. На кісточкових – вишня, черешня, слива, абрикос і т. Знімайте пояси після збору врожаю, а на зерняткових яблуня, груша залишайте до кінця жовтня. Ловчі пояси для яблунь, груш, вишень та інших садових дерев стають справжнім захистом. При своїй невисокій вартості і простоті застосування вони дозволяють впоратися з безліччю шкідників, не завдаючи при цьому шкоди екології та врожаю. Спробуйте в цьому році застосувати на своїй ділянці ловчі пояси і переконайтеся в тому, що цей простий метод працює.